Лідер українського регбі-ліг, багаторазовий чемпіон країни Харківський легіон тринадцять знову на полі. Минулого року через початок повномасштабної війни клуб не брав участі у жодних змаганнях.
По Харкову б'ють завжди ракетами С триста, тридцять п'ять кілометрів від границі з Росією вони по нам б'ють. Тому тренування були призупинені, деякі хлопці з нашої команди на фронті воюють. Команду ми зібрали, вам скажу, дуже просто. Просто в групі Viber тренер нас Геннадій Олексійович Веприк написав.
Минулого року чемпіонату України з регбі-ліг не було. Відбувався лише Кубок України. Тоді його переможцями стали львівські «Тигри». У чемпіонаті України львів'яни стартували з перемоги над київськими «Носорогами» тридцять шість. Другий матч проти хмельницьких «Орлів» теж склався на їхню користь – вісімнадцять чотири.
Розуміли, що вони на другий тайм трошки додадуть, підсиляться, тому ми активізувались і почали трошки сильніше грати.
Хмельничани пробили захист «Тигрів» лише раз.
Дуже багато хороших команд приїхав в Харків. Зараз, на щастя, всі команди, які могли приїхати, приїхали, і дуже добре. Це, в принципі, заряджає на хороший такий бойовий дух.
У півфіналі «Тигри» мали нелегкий матч з командою Д Ю С Ш два Станіславів, але в другому таймі переконливо вийшли вперед – чотирнадцять чотири. Фінал звів «Тигрів» з «Легіоном».
Є костяк їхньої команди, ми раді, що вони змогли приїхати. Ну і шкода, що не всі наші хлопці можуть грати, тому що більшість зараз на фронті.
Рахунок в матчі з «Легіоном» відкрили «Тигри» і вели чотири нуль. «Легіон» вийшов вперед – шість чотири. На це блискавично відповіли господарі поля. Данило Козак доправив м'яч у заліковку суперників і травмувався. Так перший тайм завершився на користь «Тигрів» десять шість. У другому таймі боротьба продовжилась. Команди обмінювались результативними атаками. Дійшли до рахунку чотирнадцять чотирнадцять, перш ніж «Тигри» почали втрачати перевагу через травмованих гравців. Харківський «Легіон» в підсумку переміг двадцять вісім чотирнадцять і посів перше місце за підсумками стартового туру.
Коли ти виграєш в одну калітку, це одне, а коли ти на межі програшу, це додає трошки вогоньку.
За підсумками першого туру львівські «Тигри» відстають від «Легіону» на один бал і посідають друге місце. Другий і завершальний тур чемпіонату України з регбі дев'ять відбудеться сімнадцятого червня у Хмельницьку. Алла Васьковська, Юрій Маковецький. Програма «Очі».